П'ять фатальних помилок в контрактах I T бізнесу. Невизначені права на код. Хто є власником? Клієнт, розробник чи компанія? Відсутність цих пунктів у контракті може викликати суперечки щодо власності, обмеження використання, репутаційні втрати та фінансові ризики. Розмиті умови оплати та дедлайнів, неточні або відсутні положення щодо строків виконання робіт, графіку платежів, штрафних санкцій чи умов прийняття передачі продукту створюють простір для юридичних спорів та фінансових втрат. Відсутність захисту від ризиків. Що буде, якщо проект зірветься, з'являться баги чи хтось зіллє дані? У договорі мають бути положення про відповідальність, обмеження та форс-мажори. Погано прописані права інтелектуальної власності. Неповнота або неоднозначність положень у контракті може призвести до непорозумінь щодо використання, модифікації чи комерціоналізації продукту. Договір, складений без урахування специфіки продукту чи потреб клієнта, часто не відображає реальних вимог до проекту. А це призводить до затримки в реалізації, юридичних спорів, розбіжностей між очікуваннями та результатом. Хочете завчасно захистити себе від цих помилок? Тоді звертайтесь до фахівців. D S Solutions має багаторічний досвід у супроводі I T-компаній та складе контракт, що стане надійним фундаментом для безпечного розвитку I T-проєктів.